Протягом кількох останніх тижнів по всій Україні і на Шосткинщині, зокрема, зростає рівень захворюваності на ГРВІ. Епідеміологи побоюються, що це може бути новим масовим захворюванням на кшталт пандемії коронавірусу, який накрив увесь світ 2019 року. Серед симптомів нового вірусу – висока температура, яку важко збити, ломота у тілі, головний біль, кашель та нежить. У Шосткинському районі поки не введено карантинних заходів щодо запобігання поширенню інфекції. Однак людей закликають за умови прояву найменших симптомів не відвідувати місця масового скупчення людей та одразу звертатися за допомогою до медиків. Ми спитали у шосткинців, чи вживають вони якихось профілактичних заходів, щоб вберегтися від хвороби. Як виявилося, багато хто вже відчув на собі важкий перебіг нового вірусу.
Які перехворіли. Я не знаю, який це вірус у нас був, але щось дуже важке теж, бо ми півтори тижні ще до сих пір не зовсім здорові. Ми пили лише противірус, не противірусні, збивали температуру, симптоми, лікували кашель. Все. А далі це боротьба організму, який як вже зможе. Добре, слава Богу, ускладнень не було, тому я думаю, могло би бути гірше, якщо були б ускладнення.
У нас вся семья переболела, тяжело. Я принимала ремантадин. Две утром, один раз в день. Вот 10 дней попринимала, купила. Ну, сейчас они, конечно, дороговатые, 170, но все равно это не так дорого. Ужас. Температура 38, кашель бешеный, сил нету, все валялись, валялись. Сядут, две ложки съели, все, опять лежат. В общем, очень тяжело. Кололи антибиотики, даже капали сердечные, и противовирусные, и против температуры. В общем, все, наливали все подряд. И все. Но 2 недели. Да, сваха только ко мне сегодня пришла, и то еще кашляет. Очень тяжело.
І боліли, і що ми робимо? Та поменше вештаємося по городу між людьми. А так що, чай п'ємо, а лікарства не сильно, тому що дуже дорогі. Поэтому так. По-стариковськи, <laughs> по-пенсіонерськи.
Я вже перехворіла. Була висока температура. Ну, ломала, ломила везде все там косточки свои. <laughs> Ну, вроде бы, ну, по среднему.
А ви в лікарню зверталися чи вдома лікувалися?
У лікарню я зверталася. В лікарні гарно вилічили, все хорошо.
Переболів. Не дуже важко, але перехворів тепер. Вот так вот и хожу, без маски, без ничего.
Противовирусное принимаем ребенку, флавир даю себе, получается, принимаю таблеточки тоже противовирусные. Мы уже два раза переболели, лежали в больнице один раз, нас капали, кололи, ну, сейчас начебто более-менее, но прежде чем на улицу выйти, мы принимаем противовирусное.
Дехто ж просто розраховує на власний імунітет і сподівається, що вірус обійде його стороною.
Мы ничем не защищаемся. Считаем, что Пока до нас не дошло вот это все. Потому что ковидом мы переболели и хорошо переболели. Сделали все прививки. Поэтому думаем, что обойдется.
Ніяк не рятуюсь. Не бере мене.